Вітаю, з вами Поле Знань. Минулий сезон був стресовим для соняшника. У нашому полі випало лише дев'яносто два міліметри опадів, що становило тридцять відсотків від норми. І починаючи з липня до вересня не було жодного продуктивного дощу, а температура повітря іноді сягала більше шістдесяти градусів на сонці або понад тридцять вісім градусів у затінку. Тобто тривалий час сухо та спекотно. За таких умов гібриди соняшника були нижчими на десять-п'ятнадцять відсотків, діаметр кошика і листовий апарат був меншим на десять відсотків порівняно із типовими умовами зростання. Проте слід відмітити, що всі гібриди у дослідному полі показали високу пристосованість і посухостійкість. В'янення листя було відсутнє, а під час лимонної стиглості втрата листя нижнього і середнього ярусів була динамічною. Таким чином, на нашу думку, найбільш посухостійкими гібридами були Сульфо, Тор і Старк, імі гібриди Грут та Пегас, класичний Авалон та новинка Ес Про п'ятсот одинадцять. Урожайність цих гібридів була в межах від трьох цілих однієї десятої до трьох цілих семи десятих тонн з гектара. При виборі посухостійких гібридів слід також враховувати якість підготовки ґрунту та догляду за посівами. А на цьому у мене все. Гарних вам врожаїв!